Відбувся у суботу у розрізі чемпіонату України. Знову зустрічалися Дніпро і Шахтар. У цій битві перемогли дніпряни. І таким чином інтрига другого місця збереглася ще на тиждень. Абсолютно не дивно, що Мирон Маркевич виставив другий склад на цей поєдинок, і у ньому знайшлося місце навіть дебютанту. Про всі найцікавіші подробиці цього протистояння далі у сюжеті Вадима Скічка.
У стартовому складі матчу Дніпро – Шахтар дебютант української прем'єр-ліги. Перед фіналом Ліги Європи, коли основа відпочиває, таке можливо. Знайомтеся, 21-річний Сергій Горбунов, півзахисник, якого Маркевич випустив з перших хвилин.
Невероятные эмоции. Сам такого не ожидал. Очень приятно. Как бы не в дубле уже играть. Тут уже все быстрее, жестче, надо быстрее думать.
Перед грою саме він у центрі уваги персоналу Дніпра, від тренерів до лікарів. У центрі уваги Алекса Тейшейри програмка зі складами та статистикою. А там цифри. З 14 м'ячами він був одним з головних претендентів на звання найкращого бомбардира. Вочевидь, надихнувшись прочитаним, Тейшейра відзначився вже на 7-й хвилині. Бернард візуально дуже легко втік від швидкісного Ксьонза та виконав передачу, після якої гріх було не забити. На мить здалося, що інтрига може зникнути, але цього не сталося. Одразу після голу капітан Шахтаря Срна через пошкодження попросив заміну.
Почувствовал, не знаю, дискомфорт, укол и посчитал, что не надо было рисковать, играть до конца, могло быть и хуже.
У господарів найактивнішим був Матеус і зрештою був за це винагороджений. Удар Близниченка заблокував Ісмаїлі, а бразилець першим зреагував на рикошет. Ані Ракицький, ані Ілсіньо, який замінив Срну, не завадили невисокому форварду Дніпра забити головою.
Матеус то є футболіст, який, ну, асоціюється з Дніпром. Він майстерність його висока. І просто він дуже багато пропустив і зараз набирає форму. Ну, я радий, що з кожним матчем все краще і краще.
Напевно, Ілсіньо відчув свою провину у пропущеному м'ячі і виконав просто феноменальний пас на Тейшейру. Той реалізував свою другу нагоду з двох, його 16-й гол у чемпіонаті. Варто сказати, що йому здорово допоміг Сваток, який затримався та невдало виконав штучний офсайд. Нарікання на положення поза грою безпідставні. Дніпро відповів контратакою, стіночка Гами та Матеуса і удар португальця у руки Каніболоцького. По перерві Гама змістився у центр у стилі Коноплянки. Цього разу голкіперу Шахтаря було значно важче парирувати удар. Гірники усвідомили, що можуть не втримати переваги та активніше заграли попереду. Лаштовка зіпсував Тейшейрі нагоду зробити хет-трик, а вже за 2 хвилини чех здійснив диво-сейв після удару Гладкого головою. Посперечатися у воротарській майстерності з голкіпером Дніпра зміг Каніболоцький. Близниченко цілився у дев'ятку воріт, але воротар гостей відтермінував взяття воріт лише на хвилину. Той таки Близниченко подав кутовий, а Безус виявився найспритнішим у воротарському майданчику суперника – 2-2. У чемпіонаті Роман не забивав з першого туру. У третьому та вирішальному голі безпосередню участь взяли гравці, які з'явилися з лави запасних, а саме молоді Лучкевич і Баланюк.
Гама отримав м'яч на фланзі, зміг розхитати Кривцова, Баланюк висмикнув на себе Ісмаїлі, а Лучкевич, скориставшись зоною, що утворилася після маневру Баланюка, забив переможний м'яч.
Это заслуга вся команда, ну и как не в частности это Бруно. Он там, можно сказать, что сделал гол, обыграл соперника и прострелил, а мне просто надо было замкнуть дальнюю, <laughs> попасть по пустым воротам.
Наприкінці гри Ракицький вирішив посперечатися не у футбольних аспектах, а у красномовстві. Вакс не оцінив і дав оратору другу жовту. Папа Гує заспокоював бунтівника, а Мірча Луческу проводжав його у роздягальню міцним словом.
Ничего хорошего не было в раздевалке, <laughs> поэтому после такого результата, после такой игры практически Днепр играл с три основных футболиста, это Папа Гуе, Безус и Матеус.
Після поразки Шахтаря доля другого місця, а отже путівки до Ліги чемпіонів, вирішиться лише у останньому турі.
Никто не обещал легкой дороги нам и борьбы за второе место. Но сегодня мы сами ухудшили свое положение. Будем тогда добывать второе место в игре с Карпатами.
А для Дніпра ця перемога перед вояжем до Варшави дуже важлива насамперед з психологічного боку.
Дійсно, для нас було важливо сьогодні у крайній мірі не програти, щоб мати такий позитивний настрій. Ну, я радий, що ми виграли. І я думаю, що настрій підвищився всіх.
У нас среда и очень самая важная, наверное, игры во всей истории Днепра. Это почему до этой игры надо было очень хорошо готовиться. Это почему сегодня очень важно, что мы выиграли сегодня.
Знаєте, ну, на жаль, Папа Гує не зіграє у фіналі Ліги Європи, він не заявлений. Даріо, все-таки от ми почули ваші слова відразу після гри, зараз емоції трохи стихли. Дніпру програли. Програли по грі, не по грі, в матчі, які, в принципі, ви могли собі гарантувати другу сходинку. Тобто для вас він мав принципове значення, правда ж?
Ну, конечно, мы вчера могли с ничьей уже загарантировать второе место. Пока проиграли, поэтому что Днепр больше хотел. Я одном ошибся, потому что я бы не назвал это вторую команду Днепра. Ну, тут есть много футболистов, которые получают игровую практику в чемпионате, в Кубке Украины. Поэтому у них, кроме 3-4 футболиста, вышла достаточно хорошая команда. И это показатель, что количество футболистов в Днепре есть много. Поэтому Днепр больше хотел. Характер правил. У нас и был момент после 2-1, у Гладкого был чистый момент.
В чому ця якраз проблема? Тому що, знову ж таки, ви могли в цьому матчі, в принципі, поховати інтригу ще в середині першого тайму. Де проблема? Де от вона, голова, ноги, ну два матчі поспіль не може ж бути такого?
Там, если смотрите игру с Луцком, то же самое у нас было. Столько много моментов и проиграли. Проиграли Металлург Донецк, где создали много моментов. Считаю, что очень много ошибаемся в обороне. Что игре с Днепром сами привезли себе гол и делали подарок Днепру.
Что вчера. Но и мистер хотел, у нас ожидается тоже тяжелый сезон следующий. И он хотел проверить другой футболиста, хотел посмотреть уровень футболиста, кто может играть в следующем сезоне и помочь Шахтеру. Поэтому я выпустил такой состав с хорошими футболистами, которые должны быть будущим Шахтера. Я считаю, после этой игры он будет какое-то там решение принимать. Поэтому он тоже не может стоять здесь со 26 человек и ждать, ждать. Пока у нас время сложно, нам нужен футболист, который должен показывать дисциплину, характер, любовь к Шахтеру, любовь к футболу. И будет отрабатывать свою работу профессионала. Поэтому я выставил такой состав, что и посмотрел, на кого он может рассчитывать в следующий сезон.
Олеже, на кого може розраховувати Луческу в минулому сезоні, от якщо подивитися на цю гру? Тому що, в принципі, знову ж таки, якби, ну, перетиснув десь Дніпро.
Ну, безусловно, Днепр, наверное, больше хотел в этой игре. Касательно «Шахтера», ну, бросается в глаза то, что команда после того, как потеряла шансы на чемпионство, футболисты позволяют себе не дорабатывать. Отсюда где-то такая расхлябанность, и отсюда те голы, которые они получили вот сейчас в игре с Днепром.
Ви згодні?
Да?
Потому что даже третий мяч, когда забивал Лучкевич, Дентини просто за ним не побежал. И тяжело представить, если бы, образно говоря, это была игра за чемпионство, чтобы он в этой ситуации не доработал до конца. И хотя по игре можно сказать, что они могли решать игру в свою пользу, когда могли забить при счете 2-1, Тейшера, забей Гладкий, они транжирят моменты. Наверное, вот эта расслабленность, она к этому и привела.
Максиме?
Ну, я согласен с Олегом и говорил об этом. Вот это психологический момент, да, вот эта потеря шансов на чемпионство, она действительно проявляется во всем. И абсолютно тут добавить даже практически нечего. Тут в других играх бы абсолютно по-другому была бы самоотдача. И моменты вот эти вот полумоменты, там не добежал, там не... Это я успею, это я в следующий раз добегу. Но это так из этих вот мелочей получается вот эта вот полностью вот эта вот картинка, которая видна невооруженным взглядом. То есть недонастроились, но уже неинтересно ребятам сейчас.
Дар'я, ну не може бути ж не цікаво, ну все рівно професіонали вони повинні доводити, тому що на наступний рік, як сказав Луческу, от ми чули в анонсі про те, що він, в принципі, не на всіх може розраховувати, правда ж?
Ну, на концу будет Луческу принимать решение. У нас очень много классных футболистов. И может быть, что есть будет футболисты, которые уедут со Шахтера летом, купит их. Поэтому он хотел просто проверить футболиста и посмотреть, на кого можно рассчитывать в следующий сезон. Я считаю, что он много видел вчера. И вчера мы видели другого совсем Бернарда, который может принести пользу Шахтеру. И Веллингтон Нема, который вышел последние 15 минут, который есть. У него всегда момент. Он мало играет, но выходит на замену, всегда момент. Поэтому я считаю, что касается старых футболистов, это все понятно. Хороший, помогает Шахтеру. Но я говорю, в принципе, новым футболистам.